Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні покажу вам, як приготувати неймовірно ніжні пиріжки на кефірі із весняною начинкою. Тісто виходить особливо м'яким завдяки одному простому секрету. Якому? Дивіться далі. Для приготування пиріжків нам знадобиться для тіста 400 г борошна, 250 мл кефіру. У мене 2,5% жирності, але це великої ролі у нас не грає. 2 столові ложки манної крупи. Ось саме перший секретик. Також потрібно буде 2 столові ложки олії, одне яйце, пів чайної ложки цукру, сіль та пів чайної ложки соди. Для начинки нам знадобиться 4-5, дивлячись якої величини яйця, відварених на круто яйця, 1 столова ложка розтопленого вершкового масла. Або ж тоді можете для начинки, для її маскості, жирності використати сметану, кефіру трошки. Я просто відрізала такий шматочок вершкового масла, щоб коли розтопиться, це плюс-мінус була 1 столова ложка. Сіль, перець та велика жменя цибулі. Я її не важила, не відмірювала, просто у мене в горщиках росла зелена цибуля. Вона вже пройшла 2 зрізи, це вже третій, думаю, достатньо, ось її тим більше на городі вже буде нова. Тож я просто зрізала всю цибулю. Тож, приступаємо до приготування. В першу чергу підготуємо тісто, ну так, наполовину підготуємо. Вливаємо кефір. Можна на цьому етапі посолити, так, чуть більше чайної ложки, цукор всипати, яйце додати. Зараз це все перемішати і додати манну крупу. Поки ми будемо готувати начинку, крупа натягнеться із кефіру вологи, відстоїться. Соду я не рекомендую давати на цьому етапі, щоб вона не перегравала. Вже коли будемо замішувати повністю тісто, тоді додамо соду. Ось, поки що все, відставимо в сторону, займаємося начинкою. Цибулю, щоб вона була максимально дрібненько нарізана, я просто наріжу ножницями для зелені. Ось ці ножниці дають максимально дрібну фракцію, що нам і потрібно. Цибуля готова. Яйце. Яйце або дрібно нарізати ножем, або скористатись сіточкою. А потім я отак от ще просто пройдусь. Ось і все, що нам потрібно зробити з ними. Яйця готові. Вершкове масло я розтопила, додаю до начинки і приправляємо до смаку.
Ось така хороша мастка начинка у нас вийшла. Ну, продовжуємо працювати з тістом. Так, продовжуємо з тістом, додаємо соду і обов'язково вона повинна зашипіти. Перемішали ретельно. Чую, що вже сода там починає діяти. Такі гарні бульбашки з'являються, що нам і потрібно. Додаємо 2 столові ложки олії і замішуємо м'яке еластичне тісто. Загалом нам потрібно 400 грам, але ви ж, звісно, дивіться по своєму борошну, яка його якість і скільки знадобиться, менше чи більше. Головне, щоб вже можна було легко формувати пиріжки з нього. Це всипаю і переходжу вже на ручне замішування. Ну, я вже бачу, що мені потрібно буде ще борошно. У грудочку збирається, але ще від рук не відлипає. Я всипала буквально третю частину стакана. Стакан у нас 180 грам. Ну, там приблизно можете собі порахувати, скільки ще я додала. Якщо в мисці вам незручно вимішати, обов'язково перейдіть на стіл, на силіконовий коврик з тістом і добре-добре вимішайте його. Я зараз перейду на силіконовий коврик, тому що я все одно на ньому буду вже формувати пиріжки, розділяти тісто, тож на ньому буде зручніше вимісити. Ну, поки що ось у нас таке гарненьке, м'якеньке, еластичне тісто виходить. Отже, продовжуємо працювати з тістом. Трошки підсиплю борошном. Ну ось, добре вже замішане тісто. Залишаємо відпочити на хвилин 10, або в миску накрити рушничком, або вже тут на місці, ось так плівкою чи пакетом прикрити. І хай вже поки що собі відстоюється. За цей час підготуйте пательню, на якій будете смажити, або ці пиріжки можна і пекти, тому ввімкнути духову шафу на розігрів. Якщо будете пекти, то вже готові пиріжки ще змажете зверху яйцем. Випікається 180 градусів 20-25 хвилин. Я буду смажити, тож поки що підготую пательню і на що буду викладати вироблені вже пиріжки, ну і все решта. Тісто відлежалось. Зараз я його знову трошечки підмішу.
Можна просто відщіпувати тісто від загальної маси і так пиріжки ліпити. Мені зручніше ось розділити його на сегменти, на частинки та розкачати. Дуже хороше тістечко виходить, таке м'яке, піддатливе. Ось так злегка розкатаю начинку. Начинки не шкодуємо, ретельно защіпуємо края. Якщо будете ці пиріжки випікати, то ще можете зробити декоративну таку косичку сплести. Мої ж будуть смажитися, тому вона просто втратить свій вигляд, <laughs> ця косичка. Ось такі пласкі пиріжечки формуємо. Ось я зараз поформую спочатку всі пиріжки, а тоді буду вже смажити. Ось так швиденько я вже поліпила, майже поліпила свої пиріжки. 9 у мене на таці, 10 вже тут на коврику. І начинка просто як в аптеці розрахована. Дві заготовочки у мене лишилося, якраз розділюю на два пиріжка. Якби у мене не лишилося начинки, лишилось би тісто, це невеличка не біда, а навіть і плюс. Тоді можна або посмажити такі млинці, просто порожніми отак розкачати і буде такі мати замість хліба млинці, або спекти, ну от більше тіста лишилося, там більше зробили. Це буде такий собі варіант бездріжджового хліба. Ми ж звикли, що хліб або дріжджовий, або бездріжджовий, значить на заквасці. А от і ні. Хліб, в який додається сода, він також є бездріжджовий і є такий варіант. От. Тому сміливо можете замішувати більшу порцію, насмажити ось з половини порції пиріжків, а з другої половини тіста спекти такий хлібчик. Так. Ну, а я вже справилась, тож йдемо смажити. Пательня розігріта, олії в мене так, ну, і не мало, і не багато, середньо так налила. Вкладаємо. Ну, ось так і з обох сторін до золотистої скоринки. Все по стандарту. Щось в мене сьогодні так пиріжки дуже тихенько, інтелігентно смажаться. Я їх навіть не чую. Що вони там хвилюються, як я кажу, на пательні. Аж вискакують.
Головне про них не забути і вчасно перевертати. Підростають, поки смажиться все, як і повинно бути. Підготувала тарілку, щоб їх викладати. Можна попередньо ще серветкою застелити, зайву олію забирати. Але я не буду, я не думаю, що воно сильно вбирає олію. Це не дріжджове тісто. З ним якось і простіше, і швидше працювати. Ось, і ще такий от нюанс. Тісто на кефірі і на соді. От поки вони зараз посмажені, вони там м'якенькі, добренькі. Ось всі поїли, все добре. Якщо ви замішуєте більшу кількість тіста і смажите більшу кількість пиріжків, все ж таки вони залишаються, ви їх ставите до холодильника, і вже з холодильника вони такі більш таке дубове тісто стає. То із цими додатковими інгредієнтами, а саме олія та манна крупа, цього ефекту не буде. Вони будуть лишатися м'якими. О, і тут вже все. Ну тож, смажу вже всі пиріжки і зустрінемося з вами на дегустації. Ось і настав час скуштувати пиріжки. Давайте подивимося, які у нас всередині. Ой, тоненька облипка, багато начинки, все, що потрібно. Пишіть у коментарях, чи любите такі пиріжки. А якщо спробуєте цей рецепт, обов'язково поділіться враженнями. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!